У вербну неділю біля Аскольдової могили розпочався великодній ярмарок. Його організували українські скаути «Пластуни». Відвідувачі можуть придбати великодні дрібнички і долучитися до благодійного збору речей. Пластуни кажуть, цей ярмарок – це вже традиція.
Щороку на Вербну неділю пластуни, київські пластуни влаштовують так званий Великодневий ярмарок. Зароблені кошти пластуни потім витрачають на свої добрі потреби. Зокрема, курінь імені Марусі Богуславки цього року збирає на свій табір, а наше новацтво київське збирає на те, щоб купити собі нові однострої.
Покупці придбаним задоволені. Вони вважають ярмарок гарною ідеєю.
Це приємно, коли діти щось роблять своїми руками, і це комусь потрібно. Не точніше, не комусь потрібно, а це нам потрібно, щоб наші діти мали змогу вчитися, робити, працювати і за це отримувати гроші.
Паралельно з ярмарком проходить благодійна акція по збору речей для дитячого будинку.
Цього року дуже до людей доторкнулися, мають скоро принести кульок досить великий з речима.
Тим часом літургія завершилась і люди святять вербові гілки. Після літургії зголоднілі парафіяни поспішають до прилавків. Там пластуни вже підготували для них смачну домашню випічку і теплий чайок. Василина Булик, Настя Трепетьон, Інститут журналістики.